Шановне панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, вам всім миру добра, друзі. Ну що, треба заходити вам мерщій в гру. Залітає в нас кожному гравцю сьогодні подарунок, який саме зараз вам покажу. Що в нас є? Є в нас аватар. Да, непонятний якийсь камуфляж. Давайте подивимось. Ну, камо, до речі, кстати, прикольний, да? І один, аж один. Це ви представляєте, да? Контейнер, збери їх всі. Ну що ж, в мене п'ять аккаунтів, тому відкриємо п'ять подарунків. Надіюсь, що хоча б на одному щось сипне. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо хоча б на одному що-небудь вихватить. Ну що, забираємо. І дивимось, що ж у нас випаде. Надіюсь, комусь із моїх підписників випаде щось. Обов'язково напишіть. Обов'язково. Так, де тут? Прогрузилось. Давай. Збери всі, халява. Ану. Ай, уже бачу, що немає. Ну, мимо. Ну нічого, ще п'ять аків. Чи то ще чотири. Ще чотири спроби. Поїхали. Так, ну що, друзі, інший мій аккаунт. Також забираємо і відкриваємо. До речі, ще хочу вам кое-що сказати. У мене тут, по-моєму, є ще збери їх всі. Так. Е, пам'ятаєте, що була можливість безплатно отримати цю валюту. І я собі брав на кожному аккаунті, крім основи, збери їх всі. Тому далі буде ще в нас на чотирьох аках по два, то есть вісім штучок. Поїхали. Ну, будемо рахувати, що безкоштовні. Тому все ж таки шанси збільшились на отримання, на отримання якогось більш-менш подарунку, якогось танчика. На жаль, не дропнулось. Ну нічого, пробуємо далі. Ну що, друзі, інший ак. Перевіряємо і тут, забираємо і будемо відкривати. Все ж таки хотілося б отримати якусь машинку із цих зберіг всі. Давно нічого не падало, на жаль. Е, ну, збери всі почікали. Збери всі почікали. Ну, було б гарно. Ні, не дають. Сірі бусти, все, блін, таке, звісно. Ну, халява є халява, друзі. Ну, все одно вірю, що кому з вас, мої підписники, щось та полетить. А ми переходимо до іншого аккаунта. Так, ну що, інший ак, все те саме. Забираємо, перевіряємо. Так, ну невже ж нам ні на одному аккаунті не випаде Танчики. Це, звісно, буде дуже плачевно. Ага, ну ці хай ще побудуть. Давай. Давай, вірю в тебе. Все менше і менше залишається надії. Так, залишився крайній як, ну нічого. Все ж таки халявка. Так, ну і на, завер... на завершення забираємо і дивимось. А потім проаналізуємо. Так, що? А, тут один. А що таке? Не може бути, що я тут не, не купував, а ну зараз. п'ятнадцять. Це, мене грабанули десь. Караул, полундра! Грабанули двадцять п'ять, а в мене п'ятнадцять. А де так, що це ти? Непонятно. Ладно, значить, буде один, друзі. Поїхали. Да, не пощастило нам. Ну що ж, спробував. На мою думку, ну, халявний подарок. Зрозуміло, що В Г просто так танки роздавати не буде. Ну, могли б хоча б по три штучки дати. Мені цього разу не пощастило. Надіюсь, що вам щось випаде. Вам, друзі, дякую за перегляд. Побачимося на наступних відео. Всім миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.